Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Дітки, подивіться, куди ми з вами сьогодні завітали. Це сільське подвір'я. А хто там живе? Так, домашні тварини та птахи. А хто за ними доглядає? Так, за ними доглядають люди, тому що про них треба піклуватися. Їх треба годувати, поїти водичкою. Малята, хто це? Півник і курочка – це домашні птахи. Давайте пригадаємо, як кричить півник. Півник кричить кукаріку. А давайте послухаємо, як курочка кличе своїх курчат. Курочка каже ко-ко-ко. Малята, як ви гадаєте, що їдять курочка і півник? Так, вони дуже полюбляють їсти зерно. Сьогодні я вас навчу ліпити зернята для курочки та півника. Для роботи нам потрібно пластилін жовтого кольору, намальовані курочка та півник і тарілочка, куди ми будемо складати наші зернята. Спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчиками ось такі дзьобики і будемо повторювати за мною. Курочка скубе травичку та свіженьку п'є водичку. А господарю за це любить дарувати яйце. Беремо шматочок пластиліну, відщіпуємо від нього ось такі маленькі шматочки і скочуємо його в кульки. І складаємо у тарілочку. Це будуть наші зернята для півника і курочки. Можна робити ось такі довгі ковбаски невеличкі. Вони будуть навіть більш схожі на зернята. Ось так пальчиками скочуємо.
Спочатку кульку, а потім трошки розкочуємо його пальчиками. Нам треба зробити багато зерняток для курочки і півника. Ось скільки в мене вийшло багато зернят. Малята, а ви вдома також спробуйте зліпити зернята для курочки та півника. До побачення!